Вітаю, друзі! Сьогодні відео про те, хто такі русські. Так, чому русські не відступають? Це теж я вам розповім. І насправді буду говорити про те, що це велика брехня навколо цієї назви, яка на сьогоднішній момент, ну, вони пишаються, московити, цією назвою, але нічого особливого там нема. Це історія про рабів, які назвали себе русскими. Чому? Зараз все поясню. При тим, друзі, прошу підписуватись на цей канал і щиро дякую всім, хто фінансово допомагає. На картки Patreon, на каву, спонсорство Ютубу, все в описі цього відео. Отже, починаємо. Русські. Е, вони говорять, що ця назва народу йде від Русі. Але давайте з вами подумаємо. І хоча Русь згадується у вісімсот тридцять дев'ятому році вперше назва, але зрозуміло, що ще це до, до тих міфічних Рюриків, Новгородів, які побудували кияни в десятому столітті, зрозуміло, що ця назва Русь має назву народу. Так от, якщо народ Русі, то в множині ми називали себе Русь. Це в множині. В однині русин. І ніякої третьої форми, пов'язаної з словом «русський», не існувало. Звідки вона взялася? І тепер дуже цікава історія, друзі. Уважно. Є слова, які позначають назву народу. І це іменник, бо відповідає ця назва на питання «хто?». У Франції хто француз, в Польщі хто поляк, в Англії англієць хто, в Го-, е, в Білорусі білорус хто білорус, в Україні хто українець. Але слово «русський» – це не іменник, бо воно відповідає на питання «чий?», це прикметник. Не можна сказати, що у Франції живе чий? Французький. Французький може бути сир. Не можна сказати, що в Іспанії живе іспанський. Іспанський може бути тільки бик, так, грубо кажучи. І зрозуміло, що в Русі хто русин або Русь в множині. Руський – це прикметник на питання чий. І це фундаментально, про що нам говор-, треба говорити завжди. Руський – це не Ру-, Русь, це прикметник, який позначає людину, залежну від Русі. Чий? Руський і хто? І зараз я вам про це все розповім. Дуже важливо, що ці, е, нюанси важко пояснювати ін-, іно-, іноземцям. Чому? Тому що в слов'янських мовах відмінники грають величезну роль. Відмінки, а не відмінники. <laughs> Але для, наприклад, для англійців, е, які скаже там American, да, це може бути і іменник, і прикметник. Для них це таке явище, для їхньої мови специфічно. Для нас це дуже важливо, що саме у них є прикметник. Що ми маємо далі? Руський – це завжди прикметник на питання чий, і це може бути, наприклад, руський хто? Князь Русі, руський князь. Так?
Церква Русі – це руська церква. Це все одно прикметники. І навіть якщо ми подивимося на договір Візантії з Руссю дев'ятсот сорок п'ятого року, який, ну, власне, князь Ігор, чоловік Ольги, батько Святослава Хороброго, то там написано: ми посли від народу е, руського. Так? Від чийого народу? Від Русі, руського народу. Ми посли. І там згадуються далі імена скандинавські, слов'янські, тобто збірна солянка. Оце були руські посли. Чиї? Руські посли, посли Русі, прикметник, ось як він діє. Відповідно, слово «руський» це нічого не можливо, не означає етнографічну групу, народу не означає. Це все, що належить до Русі. Разом із тим, якщо ми говоримо про, наприклад, наших князів, то ми з вами можемо побачити на їхніх печатках такі слова там. Князь руський. Тобто він князь, прикметник іде, чий, чий князь? Руський. Хто ж тоді ці русські, якщо це не князі, не собаки, так? Зараз поясню. Справа в тому, що навіть слово «русський» – це є дуже покручена калька слова «руський», тому що завжди казали «руський», правда «руська». А от «русський», оце дві «с», це вже у них з'являється достатньо пізно в шістнадцятому, в сімнадцятому-вісімнадцятому століттях. Ця подвійна «с», яка, по суті, втрачається слово це «руський». Що ми маємо говорити далі? Що прикметник ми зрозуміли, чий? Руський. А хто руський? Ну, самі росіяни, московити пояснюють, що це руський чоловік. Так? І це сама назва їхня. Русських людей, русських чоловіків. Насправді, це абсолютна ерунда, бред, тому що, ну, такого не може бути, тому що руським може бути хтось, хто етнічно не русин. Так? Хто етнічно не русь. А хто це? Справа в тому, що якщо ми подивимося на історію Русі, то наші предки мали свою величезну державу, яка з центром в Києві, яка десь наприкінці десятого, на початку одинадцятого століття почала мас-, розширятися інтенсивно. Це була колонізаторська політика. Ми розширялися на схід, бо на заході існувала вже держава Німеччина, Польське королівство там і тому подібне. А на схід були дикі племена, ну не дикі, а були племена, які, які можна було, в принципі, захоплювати. І ця політика називалася, ну, м'яко називаємо її колонізаторською політикою, коли наші предки засновують там міста, які дублюють назви наших міст. Ми тому маємо розуміти, що там є Володимир, бо на Володимир був у нас тут перше первинно на Волині. Ми бачимо там і Галич той самий. Тобто це є і Переяслав там бачимо. Тобто наші предки осаджували там міста. І хто був там насправді руським? Це були руські холопи. Так, населення, яке було колонізовано нашими предками і які були, ну, по суті, етнічно не були слов'янами, не були етнічно русами цими. Ким вони були? Це були фіно-угорські племена. І саме тому, коли ця периферійна культура існувала, то вона була чиєю? Руською. Це були холопи, ну, раби Русі, русь, русські. От і все, друзі. Прикметник «чий» працює тут бездоганно. Що ж, ми йдемо далі і подивимося, що ж було таке. Е, окрім того, що ми зрозуміли, що це були фіно-угорські племена і інші племена, то тепер ми маємо говорити, що е, ця культура є руською, та справді, бо руська культура, але вона для них є периферійною. Ну, як сказати периферійною, пояснити? Це все одно, що, пам'ятаєте, як в дев'яності роки були рябоки, абібоси, так, ну, це щось таке подібне. І не дарма, коли історики, археологи дивляться на експонати, які пов'язані, наприклад, з московським Кремлем, там, в чотирнадцятому столітті, то вони бачать кераміку, яка була, наприклад, в тому ж Києві в дванадцятому столітті. Тобто де запізнені реакції, ця культура, по суті, вона базувалася на Русі, але вони не були русами. Вони були люди-прикметники, так? Люди чиїсь. І оці чиїсь люди-прикметники, власне, і жили на цих територіях. Як був уклад в цілому? Міста засновувалися нашими колонізаторами Русі, і в містах проживало населення, яке було Руссю, так, етнічне. Але в міста заходило, звісно, і місцеві, і там складалися такі анклави, такі напів, напівслов'янські, напів в містах саме. Бо зрозуміло, що ці деревні, там ці деревні їхні на болота ніхто не заходив з Русі і не колонізував. Колонізувалося і будувалися міста. Це звичайна імперська політика, якщо ви хочете так сказати. Те, що, наприклад, те саме робили московити в вісімнадцятому столітті, коли на наші території вони ставили фортецю і казали, тут буде тепер Одеса. Так? Але фортеця – це, це не ще місто. Наші предки теж були колонізаторами, теж були імперською армією. І наші люди, по суті, що робили? Вони просто-напросто осаджували. Тому там виникають це от, вони беруть, місцеве населення бере культуру цю, і то так примітивно достатньо, і починають бути руськими людьми, русскими. Що ми маємо на такому приклад, я тут краще скажу, що совєтський чоловік, от, тут ми можемо сказати правдиво, що совєтський чоловік, наприклад, як і русський, це те саме, тому що це об'єднання людей різного етнічного походження, що втратили свою ідентичність. Ось він, совєтський чоловік, і те саме русський холоп, русський раб. Це різні за походженням, об'єднання різних за походженням етнічних е, етнічних груп, що втратили свою ідентичність стару і стали називатися е, через прикметник совєтський і русський. Ось що воно означає. Ідемо далі, друзі, бо ця історія, вона ще має кілька фактів, про які необхідно наголосити. Як вони стали в цілому русскими? Не тільки від Русі. Справа тут набагато глибше криється. Наша православна церква, яка тут, в принципі, з дев'ятого століття існує, середини дев'ятого століття, це Фотій, Фотій, патріарха Фотія реформи, патріарха Фотія — це за нього і Кирил Мефодій місія, і місія князя Аскольда, і хрещення. І, власне, наша церква називалася Руською митрополією. Руська церква, церква Русі, Руська церква, знову прикметник чий. І от Руська церква відіграла в цій, в цій назві дуже вагому річ, тому що за етнічною ознакою вже оці фіно-угри не були змішані, так, вони вже не могли себе, як я сказав, совєтський чоловік, це різні за походженням етнічні, але які втрачають свою ідентифікацію. І от уявіть собі, в цій державі величезній Русі, в нашій середньовічній українській державі Русь, тільки виключно нашій, існують різні за походженням піддані, підлеглі, раби, так, які втрачають свою національну ідентичність, стають в цілому масою периферійної культури, але що їх об'єднує? Релігія, православ'я. І вони православ'ям, оцією руською митрополією, не київська, митрополія була руська, вони за нею ідентифікують себе, що ми православні, а отже руські. Це теж важливий дуже аргумент. Але одночасно з тим зауважу, що руська церква, наша церква українська, вона інакша, ніж та церква, за якою вони почали сприйняти себе. Після монгольської навали вони підпали під вплив ординців, і що відбувається? Їхня церква православна, яка їх маркує ще як руськими, так, вона що робить? Вона насправді стає церквою, яка діє виключно як інститут, механізм влади. Тобто для їхнього православ'я ворогом був західний європеєць, європеєць, католик, бо він католик, він християнин, але він ворог. А другом стає ординець. Ось і все, що нам треба зрозуміти. Ось як працює їхня церква. І коли е, був у них період в чотирнадцятому столітті, коли Псковський князь відмовився їхати хану до хана в Ставку. І що ви думаєте? Митрополит їхній, який у них вже сидів, накладає анафему на псковичів і на їхнього князя, Михайла, здається, який анафему, тобто від церкви відлучає, тому що той не захотів їхати до хана. Отже, і вся їхня руськість навіть в такому виверному, тому викрученому стилі нагадує навіть те, що вони були більше ординцями в своїй вірі і відчували цю інституцію, ніж, наприклад, вони були християнами. Е, окрім того, що тут зауважу, що багато хто говорить, що е, русський виник як термін там в сталінські часи. Справді, національність, е, яка, м, якою позначали московитів в вісімнадцятому, дев'ятнадцятому і двадцятому столітті частині, це було великороси. Ну, ви знаєте, ця теорія великороси, малороси, білороси. Але е, в документах ми говоримо про шістнадцяте-сімнадцяте століття, дійсно часто там пишуть русські. Тобто це їхня була самоідентифікація, русський холоп. І великороси – це всі оці от, на, на великоросів наклалися насправді оці от поняття русські в двадцятому столітті, і всі великороси стали русскими. Але в чому одна величезна біда? Тому що великороси за російськими переписами Російської імперії переписували за мовою, якою мовою ти говориш. І от якраз ідентифікація там стала вже зовсім інакше. Одночасно, великороси – це були всі ті, хто не проживав на території етнічної Малої Русі. Тобто Мала Русь – це етнічна, це серцевина, це пуповина Русі. Так? І це як мала Польща з Краковом, мала Греція з Афінами і мала Русь з Києвом. Так? І от якраз тут ми говоримо про те, що великороси, коли зникають після революції сімнадцятого року, з'являється термін «русський», який накладається на великоросів. І тому навіть русські, які були в сімнадцятому, шістнадцятому столітті, писалось в них як русські холопи, це тепер вже термін набагато ширше. І він вже не включає цих поняття такого, як новгородці, там, кур-, курчани, так, псковичі там, і, і так далі, і так далі. Хоча Псков це, звісно, не їхнє навіть, як і Новгород, не їхній абсолютно ні етнічним складом, ні за іншими міста. І от, власне, саме у них, через те, що вони розуміють, що вони русські, це прикметник. Саме у них народжується неймовірно болюче для них в свідомості явище, яке вони покривають знущання над іншими, над українцями. І тому вони починають казати, ви, українці, ви окраїна. Це один з варіантів того погашення внутрішнього комплексу, яких, які комплекси меншої вартості, які у них є. Тому що людина-прикметник буде ображати всіх інших, щоб ніхто не сказав, що ти людина-прикметник, ти русський холоп, а Русь – це ми. І тому вони так часто Україну проговорюють, що це ніщо інше, як окраїна. Треба наголосити, що Те, чого насправді вони ніколи не можуть пояснити, що у русських, так, відсутня етнографічна територія. Тобто у них немає меж, нема кордонів. Де оця от країна русскія, та, рускія, де вона? Нема. Немає етнографічних меж для е, русських, для тих, хто себе називає русські. Немає, тому що це насправді не еволюційний процес. Тобто були там племена, які об'єдналися, стали Руссю, потім Русь транс, е, змінилася, ми стали себе називати українцями. У них немає еволюційного процесу, тому що це штучне явище. У них немає внутрішньої території, де живуть русські. Не, не тому, що вони переселялися, завойовували там, давайте це відкинемо. Ну, наприклад, у дагестанців є їхня територія, у там бурятів є їхня територія, етніч, етнічно пов'язана з народом, пов'язана, пов'язана з історією. У русських такої території не існує. І це ще один доказ того, щодо штучності цієї назви. Ну і, друзі, наостанок хочу зауважити вам ще таке поняття, як е, цікаве явище. Зараз буду говорити взагалі шикарніший висновок, який в цьому плані існує, але перед цим про культуру. Зауважте, що вони говорять про велику видатну руську культуру. А проте в цій видатній руській культурі насправді теж збірна солянка. Все, що потрапляє в поле зору різних за етнічним походженням людей, які втрачають ідентифікацію і починають називатися чи то за православною вірою, чи то за тим, що вони пам'ятають, що вони холопи наших русів, то, звісно, їхня культура набирає різноманітності дуже протилежної. Бо японська матрьошка, іграшка стала, стала руською народною ігрушкою, да, там ці руська е, штучка цієї. Хоча це японська іграшка, яку завезли в дев'ятнадцятому столітті наприкінці і почали просто масово виробляти. Десь у мене відео є про ці матрьошки. Одночасно руська культура наповнена колосальною кількістю іноземців, бо вони не мають межі. Оця от русські, вони не мають межі, щоб сказати, тут наша, тут не наша. І тому Франциск Скорина, білоруський перший друкар, він буде теж в історію Росії, Московії, тому що вони бачать, що там десь він був на територіях, які так чи інакше колись належали московській державі, пізніше, щоправда. Але він так само потрапляє в ці межі, тому що їхні кордонів природних не існують, тому що тому все, що було колись десь у них хоча б кілька років, там кілька десятків або сотні років, воно апріорі стає русським. Тому вони відмовляють, наприклад, українцям, що ви, наприклад, самостійна нація, тому що ви були під нами.
А все, що під ними, то і безперечно. Тому ми бачимо, що всі ці Достоєвські, так, поляки, всі ці Лермонтови, та, це, це все вони вже ісконно русські. І ісконно русскими стають німецькі та британські казки, які потрапляють сюди, яких переспівують е, всеможливі Толстиї. Отже, друзі, от така от історія руської культури. Хоча руську культуру ми побачили з вами, коли ми дивились страшезні відео погромів в Бучі, в Ірпіні, в Ізюмі, як ці свині, російські окупанти, себе поводили в будинках. Ось вона, руська культура. Давайте так і скажемо. І не треба казати, що там бурят був, чи там був хтось інший, там чеченець, чи хтось інший. Ні-ні, це все руська культура. Тому що вона така. Це культура, яка має ось таку от традицію. Ну і тепер, друзі, ще один цікавий висновок, який нам необхідно знати. Що ж таке русські? Русські, друзі, це метиси. Метиси. Так, це е, в антропології таке поняття, яке позначає е, проміжковий міжрасовий тип. Метиси. І чому міжрасовий? Е, чому ми можемо казати, що русські – це метиси? Тому що, якщо ви зауважите, що, наприклад, в цих от глобальних подіях, коли вони змішувалися, можна бачити не тільки там, скажімо, антропологічно не визначити, це русський чи це татарин, так, на їхніх територіях, бо вони виглядають однаково. Ми можемо з вами бачити, наприклад, між таке от суміш, наприклад, монголоїда з слов'янином або з, за походженням там, фіно-угорцем, так, і ця людина буде, отримує гордовито там, з повагою до себе, такі національності, як русський, але він буде суміш там бурята з, грубо кажучи, з якимось там нащадком фіно-угрів. І тут дійсно міжрасові шлюби, які народжують людей, які будуть писатися русскими. І це от і є метисація, яку не тільки виключно на різних, ну скажімо, національностях, групах, а тут на міжрасових шлюбах вони вже створили цю метисацію. То русські – це насправді метиси. Отже, друзі, я сподіваюся, що це відео вам сподобалося. Мені цікаво будуть ваші думки почути. Це дуже-дуже глибинна насправді розмова, яка поверхнево так не вдається. Ми з вами тільки нарахували ці всі моменти і вчергово підкреслюю. Отже, русські – це прикметник. Прикметник, який нам свідчить про те, що вони чиїсь люди. Це люди наших предків, які жили на територіях, які ми підкорили, колись наші предки підкорили. Це була наша периферійна територія. Ми їх відпустили із задоволенням, щоб не тягнути цей тягар, коли прийшли монголи і стали будувати своє королівство, королівство Русь, а вони залишилися там у себе і всмоктали цю азійщину, і, власне, ця от метисація, яка пішла, ці метиси, які потім себе називали, стали називати русскими, і утворили цю от ну, таку вибухонебезпечну суміш, яка сьогодні проголосила навіть те, що вони є псевдо, ну, не псевдо, вони є псевдоцивілізацією. Вони проголосили, що вони навіть є окремою русською цивілізацією. І зрозуміло, що це русський мір. Ви тепер розумієте, що це абсолютно ахінея. У мене є про це відео, і ви тепер глибше зрозумієте, що таке в основі їхньої руська церква. Про це все можна дуже довго говорити, але насправді не треба дуже багато говорити. Треба просто запитати, а чого це ви, люди-прикметники? Дякую, друзі, підписуйтесь на цей канал. Щиро дякую всім, хто допомагає фінансово на картки Patreon, спонсорство в Ютубі, на каву. Все в описі відео. І наближаємо нашу перемогу щоденно разом. З вами був український історик Олександр Алфьоров.